Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Меморандуми підписані, торгівлі нашою землею не буде. Втім, Трамп продовжує. Якщо Зеленський захоче, то війну з Росією можна закінчити майже миттєво, заявив Трамп. Зеленський може майже миттєво припинити війну з Росією, якщо захоче. Деякі речі ніколи не змінюються. Нікого повернення Криму, який Обама віддав 12 років тому без жодного пострілу і ніякого вступу України до НАТО. Також Зеленський вже у Вашингтоні. Зустріч з Трампом запланована на 20:15. Після неї о 22:00 відбудуться переговори з європейськими лідерами. Трамп також заявив, що на Білий дім чекає великий день. Ніколи не було стільки європейських лідерів одночасно. Для мене велика честь приймати їх, написав він. А також він напав на деяких сенаторів і політиків, звинувачуючи їх у неправильній оцінці його зустрічі з Володимиром Путіним на Алясці, тому що вона заважають закінчити війну в Україні. Коментуючи заяви про те, що Путін отримав усе, що хотів, з підсумками зустрічі, Трамп заявив, що насправді ніхто нічого не отримав занадто рано, але вже близько, зазначив він, додавши, що Путіну було дуже важко приїхати на Аляску. Цю війну можна закінчити зараз, але дурні люди на кшталт Кріса Мерфі, Джона Болтона та інших значно ускладнюють це завдання, написав президент США. Міжнародна преса пише, що Путін висунув максималістські вимоги на Алясці. Reuters у деталях описав, що саме хоче російський президент, ґрунтуючись на свідченнях двох джерел. Анонімні співрозмовники попереджають, що їхні знання ґрунтуються на обговореннях між лідерами Європи, США та України і можуть бути неповними. Трамп поінформував Зеленського та європейців про дискусії на саміті у суботу, але не було відразу зрозуміло ці пропозиції. Початковий маневр Путіна, що має слугувати відправною точкою для переговорів, чи радше остаточна пропозиція, яка не підлягала обговоренню. Щонайменше деякі з вимог стануть величезним викликом для керівництва України, пише Reuters. Перемир'я про, тобто припинення вогню на деякий час, було ключовою вимогою Зеленського, країна якого щодня потерпає від атак російських дронів та ракет, пише видання. Але на Алясці Путін переконав Трампа перейти до вже більше мирного договору. Згідно з пропозиціями Путіна, Росія може віддати Україні невеликі частини Сумщини, Харківщини, які вона встигла захопити, а Україна має вийти з усього Донбасу, який їй підконтрольний. Згідно з даними проєкту Deep State, росіянам вдалося захопити приблизно 440 квадратних кілометрів на Сумщині та Харківщині, тоді як Україна контролює понад 6 тисяч квадратних кілометрів Донбасу, в тому числі такі великі міста, як Краматорська, Слов'янська, Добропілля і Костянтинівка. Ці міста досі порівняно цілі і там вже живуть люди. Що перед Аляскою Зеленський заявив, що Україна не поступиться Донбасом, де стоять українські позиції, які не дозволяють росіянам просунутися далі вглиб країни. Щодо Запоріжжя та Херсонської областей, які ще до Аляски в повному складі вимагали Росія, то там Путін пропонує заморозити лінію фронту, пише видання Axios. Тобто формальна поступка Путіна, він не вимагає собі всю територію цих двох областей, хоча це і записано в Конституції Росії. Путін також добивається, щоб США формально визнали Крим російським І це щонайменше, пише Reuters, і скасувала би хоча б частину санкцій, а ще, як раніше, вимагає зміцнення статусу російської мови та свободи для Російської православної церкви в Україні. Ці вимоги, які від Росії звучали ще не раз, Україна не раз називала неприйнятними. Путін також, як і раніше, вимагає заборонити Україні вступати до НАТО, але згоден на гарантії безпеки для України від третіх сторін. Європейські лідери заявили про те, що Трамп обговорював гарантії безпеки для України під час їхньої розмови в суботу. Також порушив ідею гарантії за типом статті 5 статуту НАТО. Але що це означає на практиці, незрозуміло, додали вони. Путін називав одного із можливих гарантій Китай, фактично друга Росії, а тому це може означати, що він все ще проти західних гарантій безпеки для України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.